Царівна Ольга Кобилянська. Читає Артем Окороков. Царівна Ольги Кобилянської – соціально-психологічна повість, у якій постає новий образ мислячої жінки. Головна героїня, вольова і духовно багата Наталка, веде боротьбу з буденним споживацьким світом і є справжньою царівною своєї долі. Найвідомішими творами авторки є «Земля», «Людина», «Через складку», «Царівна», «У неділю рано зілля копала», «Вальс меланхолік», «Некультурна», «Аристократка» та інші. Ольга Кобилянська – видатна українська письменниця, яка працювала у жанрі соціально-філософської та психологічної прози. Глава перша. Я родилася 29-го падолиста. Старі люди і сонники кажуть, що цей день – день недолі. Може, однак мені і не хочеться в те вірити. Я рада би приглянутися кожній речі до дна, я бажала би про все ясно думати, на все ясно дивитися. Адже кожна проява має свої причини і наслідки, все підлягає строгим законам, лише ми не дуже на це зважаємо. Ми не дуже доходимо причини деяких прояв, що далися би не раз змінити на добре. Ні, ми кажемо, що все має своє призначення, і так мусить бути. Але чого я властиво тут доторкнулася? Мої погляди мені звісні, а хто інший не буде дуже цікавий знати філософічні висновки молодої дівочої душі. Довкола мене глухота і нудьга, а самі власні думки безнастанно пережовувати це і томить, і не доводить ні до чого. Не маю нікого, кого би мої думки і чуття в який-небудь спосіб могли зайняти хоч крихітку на одну хвилинку. Чи воно злишнє, чи жіноче духове життя менш цікаве, як її організм? Справді нічим не цікаве. Та ба, чого захотілося. Хто би мав мною займатися? Батька і матір утратила я в такім молодім віці, що й згадати важко. А коли дорога бабуня вмирала, мала я 12 років. Вуйко Іванович гімназійний професор, і тітка, вона з Польщі на німкеня, при котрих тепер живу, то... Та ні, лучше не згадувати. Очі мимохідь зайдуть сльозами, коло серця заболить, стисне, і годі буде дальше писати. Всі вони мені не раді. Відчула і пізнала я це з тої хвилини, в котрій лише зачала думати. Моє довге рудаве волосся давало кузинам та кузинкам причину до прикрих глумливих жартів та сміху. Лице моє їм закрейдяне, а очі... Боже, наче я тому винна, що вони для них завеликі. Чого це ти глядиш так перед себе, наче би перший раз світ побачила? Загомонить бувала на мене тітка гостро, сердито. А я прокинулася, мов та сполохана пташка. Кров
Sample complete. Ready to continue?